Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про два останні хіти від платформи Netflix. Це другі сезони серіалів Аркейн та Гра в кальмара. Отож, з вами Кіноблок. Поїхали! Розпочну з анімаційного проекту і про що ж він? Аркейн Ліга Легенд. Анімаційний серіал дві тисячі двадцять першого року за всесвітом гри League of Legends, створений з нагоди десятиліття гри. Дія відбувається у вигаданих містах всесвіту – аристократичному Пілтовері та Зауні, де мешкають бідняки та злочинці. Невдале пограбування лабораторії в Пілтовері групою злодіїв із Зауна обертається тим, що до світу повертається заборонена магія, поглиблюючи суперечності суспільства.
Час це скінчити.
Я на своєму каналі ще не говорив про цей проект, окрім як в подкастах, де ми обговорюємо різноманітні новини. В даному випадку я передивився ще раз перший сезон і подивився другий, тобто фактично повністю подивився серіал, бо він завершений, і це ледь не показник, як треба завершувати серіали. І по факту всі зауваження, які я буду говорити, вони будуть стосуватись обох сезонах, ну бо проблеми в них однакові. Напевно, розкажу спочатку, що було хорошим, а це в першу чергу анімація. А якщо ми торкаємося анімації, то вона напряму зв'язана з режисурою. Це ледь не геніально. В анімації ти можеш придумати дуже багато ходів. Певно, одна з найулюбленіших сцен – це битва Екко проти Джинкс на мосту в першому сезоні. До візуальної частини також додається і звукова, весь саунд-дизайн та саундтреки. Це і інтро серіалу Enemy від Imagine Dragons. Купа зірок написали композиції для серіалу. Найбільш популярна в другому сезоні, це було видно і по тіктокам, рілсам, це була знову ж сцена між Джинкс і Екко, тільки вже в іншому ключі під пісню Стромае. І таких випадків можна перераховувати дуже багато. Це якщо говорити про атмосферну складову, яка була майже бездоганною. А про персонажів треба говорити вже в контексті сюжету. Вони хороше виписані, саме основні. Вони різні. Через конструкції їхніх характерів підіймаються дуже багато тем. Та й взагалі я похвалив би серіал за тематичну структуру. Проблема то в тому, що моментами не вистачає пояснень, що ж насправді відбулось. Просто стається подія, і всі такі: ну, сталось, так сталось. І це я вже поступово переходжу до того мінімального, але все ж негативу. Подій в серіалі багато, і через занадто динамічний метод оповідання іноді не встигаєш усвідомити, що відбувається. Елементарно не вистачає моментів, щоб подихати, і це особисто мене дуже втомлювало. Наступні претензії в персонажах другого плану, які не зрозуміло звідки беруться, а потім на них опирається історія. А хто це, нащо вони це роблять, не зрозуміло. Так само, як Незрозумілі таймскіпи. Саме те, що їх не обозначають. Елементарно, щоб ми розуміли, скільки років персонажам. І остання, напевно, проблема особисто для мене була в великій кількості бійок. Я розумію, що це по грі, в якій типу бійки, але якби вони більш зосередились на прописанні персонажів, було б краще. Ну і тепер точно останнє. В мене виникло дике відчуття вторинності. Не хочеться спойлерити, але перед Аркейном ми подивились Академію Амбрелла, і дуже багато ходів були схожі. Знаєте, просто одного дня всі втомляться від того, що зараз актуально. Подорожі в часі, паралельні реальності, і будуть дивитись звичайні добрі історії, а звичайних історій нам не вистачає. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а моя загальна оцінка проекту дев'ять з десяти. Мені важко його прям порекомендувати, але це проект, який точно заслуговує на увагу. В ньому майже все добре, але через не до кінця допрацьований сюжет він трошки просідає. Але мені здається, що свою місію зацікавленості в грі він виконав. А перед оглядом на наступний проект я закликаю підписатись на мої соцмережі, а особливо на Телеграм, де купа новин, трейлерів і так далі, весь матеріал, який ми обговорюємо в наших кіноподкастах. Гра в кальмара, другий сезон. Другий сезон південно-корейського веб-серіалу про виживання «Гра в кальмара» режисера Хван Дон Хьока, що став абсолютним хітом стрімінгу Netflix в дві тисячі двадцять першому році. Реліз відбувся двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У липні дві тисячі двадцять четвертого року серіал продовжили на третій сезон і його прем'єра запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дія розгортається через три роки після першого сезону. Історія зосереджується на житті Сон Гі Хуна після перемоги у грі в кальмара, зупинки на поїздці до Сполучених Штатів і повернення до ігор з новою метою. Він знову занурюється в таємничу гру на виживання, починаючи ще одну гру на життя чи смерть із новими учасниками, які збираються, щоб виграти приз у розмірі сорок п'ять і шість мільярдів вон або тридцять один і один мільйона доларів США.
Гравець чотириста п'ятдесят шість. Ласкаво просимо назад у гру.
І знову про цей серіал я не говорив на каналі, ну хіба що коли ми обговорювали трейлер в подкасті, але мій спіч буде досить коротким. Моя проблема з цим серіалом проста. Я просто не можу сприйняти корейську манеру акторського існування, манеру написання сценаріїв і так далі. Це все прям дуже суб'єктивно, тому що комусь, можливо, однозначно подобається їхня культура, манера спілкування.
Мені ні. А особливо в серіалі це все викликає дуже сильне почуття штучності. Але знову ж повторююсь, це все суб'єктивно. Тож, якщо прям розбирати, то серіал в загальному підіймає проблему класової нерівності, підіймає дуже багато соціальних тем, як, наприклад, борги в Кореї. І насправді серіал не розповідає, через що така ситуація, а насправді в Кореї дуже дорогі побутові послуги, як, наприклад, та ж оренда квартири. Тож для них ця проблема дуже актуальна. В нас також, але в нас трошки інша сторона медалі, пов'язана з корупцією і відсутності покарання для вищого класу. Тож на боці тематики він здається непоганий, але реалізація трошки підводить. Структура діалогів просаджена, вони не чіпляються один за одного, це і стосується акторської гри. Тобто звучить фраза, пауза, далі розводиться мізансцена по указу режисера, звучить наступна фраза. Відбувається гра в піддавки. І найбільша проблема другого сезону, як на мене, це абсолютна вторинність. Він схожий на перший сезон, як дві краплі води. Є зав'язка, звичайно, в кожному сезоні вона різна, але схожим результатом. Розвиток дії фактично однаковий, схожі сюжетні дії, і, можливо, якщо хтось може сказати, що це просто відсилки і так далі, то я скажу, це просто ліниве написання. Ну і розв'язки по факту немає, бо другий і третій сезон – це одна історія, і другий завершується на величезному кліфхенгері. В загальному сам сюжет очевидний, банальний. Коли персонажі з'являються, то ти вже знаєш, яку функцію вони будуть виконувати. І якщо говорити про персонажів, то можна сказати і про акторів. Другий сезон, на рахунок персонажів, дуже блідніше, вони менш цікаві, і через карикатурність їх існування багатьох дуже важко сприймати. В акторському плані я виділяю тільки трьох. Лі Джон Дже, який грав головного персонажа Кіхуна, Лі Бен Хон, який грає ведучого ігор, Пан Сон Хун, який грає гравця сто двадцять, а якщо конкретніше, трансгендерну жінку. Всі троє демонстрували хорошу впевненість, не перегравали, були живі. І, звичайно, це найяскравіші персонажі другого сезону, бо інші ніякі. В першому сезоні там що не персонаж, то супер, а тут прям дуже слабко. Але за що можна точно похвалити, так це технічна складова серіалу. І хоч на деяких кадрах спалився оператор, це дрібниця. Художньо-постановчо серіал прям супер. Ну і те, як завірусилися мелодії після виходу другого сезону, за це також можна похвалити. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет п'ять, актори шість, атмосфера дев'ять. Загальний бал сім з десяти. Я буду чекати третій сезон, але я не є фанатом серіалу, тож просто щоб закрити цей гештальт. Якщо вам сподобався перший сезон, то є ймовірність, що сподобається і другий, але не покладайте на нього якихось дуже великих надій. Мені особисто більше сподобалось реаліті на цю тему «Гра в кальмара. Випробування». Оце я точно рекомендую.
І огляд на нього я написав в своєму телеграмі. Тож я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте З С У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!